Кіровоградщина стає відомою через шквал зухвалих злочинів. Після вчинення двадцять першого листопада резонансної крадіжки ювелірних виробів в Олександрії, ще більш зухвалий злочин вчинений був двадцять восьмого листопада близько пів на четверту ранку у Знам'янці. Невідомі особи підірвали банкомат Експрес-банку, який є в приміщенні будинку культури, що майже в центрі міста. Вибух був такої сили, що у всьому приміщенні будинку культури повилітали шибки. На щастя, постраждалих серед населення немає. Небезпечні горе-злочинці заволоділи грошима всього-то близько тисячі гривень, хоча в банкоматі було грошей на суму понад триста п'ятдесят тисяч гривень. Напевно, злочинці не дуже обізнані з технічним облаштуванням банкомата, тому й не змогли витягнути з нього касети з грошима. Нагадаємо, що це не перший випадок підриву банкоматів у Знам'янці. Так, аналогічний злочин в цьому місті був скоєний другого квітня цього року. Тоді злочинці підірвали банкомат Приватбанку, розташований в міській лікарні. Як нам стало відомо з власних джерел, правоохоронці майже впевнені, що обидва підриву банкоматів – справи рук одних і тих же осіб. Спосіб та час вчинення злочину збігається. Склад вибухівки з останнього випадку збігається з попереднім. А також головне те, що, як і у минулому випадку, точно так і в останньому, злочинці не змогли витягнути касети банкомату, оскільки не володіли технікою їх виймання, а тому і не змогли поцупити значні суми коштів, що там знаходились. Розпочато слідство. Вживаються заходи щодо встановлення осіб, причетних до вчинення злочину. Хід слідства взято прокуратурою на контроль.